Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Населення Землі невпинно зростає, незважаючи на загальне сповільнення народжуваності. Незабаром кількість мешканців планети збільшиться до 7 мільярдів 200 мільйонів. Перед аграріями стоїть нелегке завдання прогодувати зростаюче населення. Старий спосіб ведення сільського господарства просто не здатний задовольнити потреби. Тож, принаймні, американські фермери перейшли на масштабну модель господарювання. Цікаво, що поява великих ферм дозволила розвиток маленьких, так званих господарств по сусідству, пояснює Тетяна Ворожко.
Декілька похилих будівель – це все, що лишилося з часів, коли Джеймс Лем почав уперше займатися свинарством в своєму господарстві в місті Клінтон, Північна Кароліна.
This was just basically a structure where the sow or mother could come and get out of the elements.
Це звичайнісінький хлів, куди заганяли свиноматку для запліднення.
Ферма проіснувала недовго. Джеймс не витримав конкуренцію з великими компаніями.
They had better consistency, better pork quality, better genetics.
У них краще забезпечення, краща якість свинини, краща генетика. Після закінчення коледжу я спробував модернізувати свій бізнес.
So after college in '98, I decided to try to modernize.
Замість стайні він збудував два потужні свинарники, кожен з яких вміщає 1500 свиней. Майже всі свиноферми у США працюють за таким принципом. Ці великі ефективні приміщення з контрольованим середовищем дозволили знизити на майже 20% ціну на свинину. Джеймса цей підхід до бізнесу влаштовує.
Producing the way I do is a better quality for the money.
Таке виробництво, як у мене, дає кращу свинину.
Цей метод виробництва набирає дедалі більше популярності у світі. На думку експертів, це позитивна тенденція, адже попит на м'ясо зростає, а от землі, води і кормів, необхідних для виробництва, бракує, каже представниця ООН Каролін Опіо.
If we are to produce within the constraints that we are facing today, efficiency, I think, is key.
Якщо ми можемо ефективно виробляти свинину у теперішніх умовах, я вважаю це важливим чинником.
Ефективність, однак, має свої недоліки. Відходи від свинарників забруднюють річки і спричиняють парникові гази. Антибіотики та інші хімічні речовини, які додаються у корм тварин, м'ясо яких ми споживаємо, шкодять здоров'ю людини. Не слід ігнорувати й умови утримання тварин. Тому чимало фермерів повертаються сьогодні до дрібного господарства. Один з них – Кевін Саммер у Вірджинії.
In order to feed the world, I think this is a better way.
Для того, щоб нагодувати світ, це найкращий шлях, екологічно чистий і гуманний.
It's a cleaner way. It's a more humane way.
Все більше американців починають цікавитися тим, звідки надходять продукти харчування. Споживачам на фермі Кевіна подобається.
I can see the entire process unfold before my eyes and know that they have a good life, were healthy and happy.
Вони можуть на власні очі побачити, що у свинок нормальне життя, що вони здорові і веселі.
Поросята ласують підгнилими яблуками і гарбузами, які за інших обставин потрапили б на сміття. Таким чином вони зменшують харчові відходи, а заодно і забруднення довкілля. Єдине, що м'ясо таких свинок набагато дорожче.
And it would just involve people making the choice to buy this kind of food and say that I care about other than just the cost.
І для цього треба, щоб люди самі вирощували власну городину. І при цьому казали: мене цікавить не лише ціна.
У міжчасі дебати, яка з цих систем найкраща для планети, тривають. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».